Це Михайло, мінус 100. А ти знаєш, чому варена їжа працює на твоє здоров'я, а смажена проти? Дивися, зараз розкажу, у чому різниця користі вареної їжі. Дивись, смажена їжа додає зайві калорії і жири, олію. При високих температурах утворюються канцерогени і токсичні сполуки, які шкодять судинам, травленню. Крім того, всі вітаміни та мікроелементи під час смаження вони руйнуються. Тобто їжа стає калорійнішою, але менш кориснішою. Ніби ти би мав від калорійнішої їжі отримувати більше користі, а виходить, ти отримуєш просто більше калорій, від чого росте зайва вага. Натомість варена їжа зберігає більшість вітамінів, не додає зайвих жирів і допомагає організму легше її засвоювати, поживні речовини. Наприклад, варені овочі плюс м'ясо дають енергію без зайвого навантаження на печінку, на серцево-судинну систему, тому якби в цьому її користь. Ти якби стільки витрачаєш енергії і отримуєш калорії, скільки ти отримуєш і користі. Якби дуже корисний коефіцієнт у вареній їжі. Тому, щоб зберегти максимум користі, варіть продукти, ну, можна на пару, можна в невеликій кількості води, а ще можна додавати спеції любі при приготуванні, так буде і смак не такий прісний, і без зайвих жирів, і без якби всяких канцерогенів. І хочеш простих порад, підписуйся, будемо тут говорити про харчування, давати поради про те, як можна варену їжу приготувати смачно. І напиши, як ти готуєш свою їжу, чи багато в тебе смаженого в житті, і чи є якісь в тебе альтернативи, буде цікаво почитати. Дякую.